Всім привіт, всім добрий ранок і сонячного Закарпаття. Е, сонячне Закарпаття тут, знаєте, і в прямому, і в переносному сенсі, тому що ми знаходимося біля санаторію Сонячне Закарпаття, і весь цей комплекс він відпочинковий теж називається Сонячне Закарпаття. Ну і на самому <laughs> ділі воно теж сонячне і Закарпаття. Ми зранку виспались, відпочили, ви знаєте, так гарно. Огляд номеру я зроблю і хочу ще сказати, знаєте, що важливо дуже відпочивати в гарному, в гарних умовах, тому що такі дуже зручні матраси. Ну, в общем, відпочили. Це я огляд зроблю окремо вам. І зараз йдемо, хочемо купити абонемент на водичку. І вам це все буду показувати і розказувати, де купувати, скільки коштує. В общем, все буду показувати. Ми пішли тут понад озером. Хто сюди їздить, той знає це озеро. Альона, помахай ручкою. <laughs> Лялечка з нами. Ну, ми всі вийшли і зараз підемо пити водичку і купимо абонементи, як я сказала вже. О, тут, дивись, Альона, не було в прошлому році оцих качельок. Качелі це майданчик. Сьогодні дуже тихо, гарно, сонячно, гарно. Ми підійшли до головного корпусу Сонячне Закарпаття санаторій. Дивіться, який фонтанчик тут цікавий. Такий, наче дерево. В прошлому році я не пам'ятаю, щоб він працював. Квіти, троянди розквіт... розцвіли.
Вроде самолет.
Да, да, горілка горить, наче самоліт летить. Бачите, як тут.
Які ви налякані стали. Боїмося, що
Да. Яка краса. Пташки співають.
Зараз підемо взнавати, скільки коштує водичка. Так, головний корпус санаторію «Сонячне Закарпаття». Тут є реєстратура. І я зайшла, спитала. А так як сьогодні субота, то ми не можемо купити абонементи ці на воду тільки з понеділка. І вода зараз коштує п'ятдесят гривень на день. Тому зараз йдемо до бювету і там наберемо так водички. І ось ми підійшли до бювету. Ось є графік, як він працює, ну, що він не працює цілий день з семи до десяти тридцяти, з дванадцяти до п'ятнадцяти тридцяти, з сімнадцяти до дев'ятнадцяти тридцяти. Бювет тут так працює. І колись мені в прошлому році глядачі писали: Таня, підійди, там ззаді бювету є краники, там можна набрати безкоштовно. Ну, по-перше, тут, ось, бачите, кафешку зробили, а є тут краник, але він не працює. А, працює, але я не знаю, чи це ця вода, чи це просто технічна. Ну, мені прям цікаво. Ні, він не працює, то, то трохи було там, бачите? Набрати там не можна. А це сам санаторій. Таке старе, стара будівля. Людей не дуже багато якось зараз. Зайшла я в бювет, просила дозволу познімати. Дивіться, тут ось є хімічний склад води. Тому можете дивитися, що тут тільки є і чого тут тільки немає. Ось, бачите, кому цікаво, можете зупинити і подивитися. І є ось цей бюветик. І тут багато всяких краників з різною температурою. Ось, бачите, п'ятнадцять градусів, сорок п'ять градусів, ось теж сорок п'ять. І десь тут ще є просто з холодною водою, яку можна набирати. Ну, п'ятнадцять – це холодна, сорок п'ять – це підігріта водичка. Все чистенько, все прибрано, ось такий бювет є. І всім знайомий цей спуск від бювету вниз.
по сходам.
Подтянул, то що?
І тут, ось коли спускаєтесь тільки, знаходиться лікувально-діагностичне відділення. Тут проходять всі процедури, все-все-все. Треба буде ще якось теж сюди сходити, знати, що там є. Я хочу знати, може щось є для моїх бронхів, але це вже з понеділка, бо зараз, бачите, немає лікарів, немає нікого, навіть воду не купиш. І хочу вам показати, може комусь знадобиться, дивіться, де сонячний промінь. Це також ось ми тільки відійшли від санаторію, ось обійшли тут цей ресторан, і тут знаходиться... Я теж зараз буду заходити, Деня. І тут знаходиться магазин великий, продуктовий. Зараз я вам його трохи покажу. Так, він тут е, наверху там великий відділ алкоголю. Навіть є отакі вина всякі на розлив, бачите, і тут отакий величенький магазинчик, тому що тут магазини всі невеличкі такі, а самий великий там знаходиться аж в селі магазин, супермаркет. Я вам, якщо, може, ми там будемо, то я вам зніму його, покажу. Але далеченько це туди йти, мабуть, кілометра три, ну, або під'їжджати. Ну, на край, на самий такий край, знаєте, є ось такий магазинчик, тут є, а воно і Саша йде. Тут є молочка, тут є таке саме, ну, ось необхідне макарони, крупи. М'ясного тут немає. Ну, тут є окремі магазинчики, де є м'ясне. Або вже туди йти, я ж кажу, туди в село. Під'їжджати чи підходити. Є трошки побутова хімія. В общем, таке. Всього потрошку тут є. Бачите, такий магазинчик. Овочі, фрукти навіть є.
М, Такий у нас сьогодні шикарнючий сніданок вийшов.
Ідеальний.
Ідеальний, да. Альона. М. Будемо снідати, нам приємного смакування. Ми поснідали смачненько, трошки відпочили після сніданку і вийшли піти десь прогулятися. Е, відео у мене будуть отакі влогові, як ми проводимо тут цілий день. Е, зараз покажу з вулиці, як виглядає. Я огляд номеру е, зняла вже вам, його викладу окремо. Зараз покажу з вулиці, як виглядає е, апарт-готель цей. А потім ще, ну, буду так от потрошку показувати, те покажу е, ще і е, територію, яка тут прилягає, і що тут є. Е, хто приїздить сюди в Поляну, ті знають. Бачите, ось арена, апарт-готель. Е, перший і другий поверх – це тут е, е, номери, готель. А вже третій, четвертий, п'ятий і шостий – це апартаменти. Також є іще отакий поряд будинок, це один комплекс. Там також перший і другий поверх – це готель, а е, всі, що зверху, це всі апартаменти. Навіть є тут, бачите, своя зарядка для електроавтомобілів. І вон Альона з Сашею, видно, пішли подивитися. Ну, давайте вже і я вам тоді покажу одним махом. Е, є тут е, басейн, е, дитячий майданчик, але для проживаючих в апартаментах вони йдуть за додаткову платню. Ми ще не взнавали, яка платня за це. Зараз вам покажу тільки, а тоді, як знаємо, скажу, скільки це коштує, тому що е, ну, хочеться, знаєте, коли така тепла погодка, сонячно, хочеться позасмагати, полежати і покупатися. М, Так що зараз покажу, взнаємо все. А, і написано басейн з підігрівом, чи то дитячий. Е, також, бачите, в цьому готелі є оренда велосипедів. Можна брати, їздити, дивитися, досліджувати, досліджувати все навкруги. Ну, а бачите, люди вже плавають, засмагають.
Отакий басейн. Є дитячий. Яка, Альона, вода? Теплюща. Ну, ось ж написано, бач, басейн з підігрівом. З дев'яти до двадцять один нуль нуль. Є душ, бо треба прийняти душ. От так. Заборонено стрибати, все. Ну, такий є дитячий ось такий басейн. І ось лежачки. І можна. Зараз зайдемо на ба-, взнать треба, скільки коштує. І є дитячий майданчик. Е, спитали ми на ресепшені, скільки коштує басейн. Басейн там коштує триста п'ятдесят гривень на цілий день з людини. Ну так, дороговастенько. Але в апарт-готелі є ще, е, свій бювет. Можна не ходити, коштує так само п'ятдесят гривень на день, як і в санаторії. Е, поки наші хлопці там ходять по базару, вибирає Деня собі якесь там оружие очередне. А ми з Альоною тут в зарослях якоїсь хондри. О, а, діхондра.
Діхондра. Якоїсь хондри.
Отак. <laughs> Я в них не розбираюся.
А...
Сіли випити лимонаду. Е, тому що, ну, не хочеться, бо ми із Лялею тут, із Денисовим гіробордом, о, то ми оце тут сидимо. Думаємо, зараз вип'ємо поки лимонадиком. Ось отак сидимо ми оце. Тут така кафешка прямо при дорозі. Кафешечка манісінька.
Це затятина.
Ой, зараз піду ж візьму, там, може, лимонад нам вже зробили. О, тут ще одна кафешка, прямо на вході ось в базарчик. І отака. Тут, тут такі всякі перекуси є, і є тут кава, є лимонад. Тому взяли собі теж лимонаду. І будемо, посидимо, почекаємо їх поки що.
Підемо додому.
Мене тільки що вкус... вкусила мене оця оса. Ах!
Так, я дала шістдесят.
На бджол на всіх, і воно ось зразу вже починає опухати ось вже трошки. Ах.
Маму вкусила оса. Ось ця.
Та я вже їй показала, да, сволоч.
Ця падла.
Сволоч. Ах, блін. Це буде. Щас розпухне вся рука.
Та не розпухне. Воно те місце напухне, покрасніє.
Ага. Я, этот, я алергічна на бджіл, на оцих, на дуже. Я ж кажу, вже мгновенно, он, бач, напухає як.
Капець.
Сволоч така. Іди отсюда. Ах.
Будемо пити тепер. Деня вже з новим ножем. Він оце дуже любить отаке всяке це дерев'яне оружие. Вже купили. Десь Саша з Альоною пішли щось там на базарі видивилися.
Я знаю, що.
Що?
Е, дерев'яну карту України.
Да? От, а я сижу тут з Денькою. Рука опухає. Ми тут сидимо, п'ємо мохіто. Ми пішли прогулятися туди, як, як до села. По цій об- обхідній доріжці. Ми ходили і в прошлому році, через гору не пішли. Ось проходимо повз якась Віта Парк Поляна. І от з такими краєвидами чудовими йдемо, дивимося, гуляємо.
Та пішли ж ти.
І ось гуляючи, ми прийшли в центр села Поляна. А тут міська рада, один там супермаркет.
На таблетки.
І ось тут такий прям комплекс Поляна Плаза. Тут великий магазин Алма, е, супермаркет, в якому тут ви можете купити все. Тут є і м'ясо свіже, і ну, всяке, ну, все-все, як в звичайному великому супермаркеті. Тому що от там, де комплекс Сонячне Закарпаття, такого великого магазину немає. Тут якби такий він найкращий на все село.
В цьому році.
Да, будиночки такі гарні, всі в квітах.
Не змінюють.
І в ць- в цьому році так, с- в тому так само було, прямо всі квіти, квіти, все в квітах. І в цьому так само. Угу. Ми вже вернулись сюди в комплекс Сонячне Закарпаття і е, вже е, час обіду ми вирішили прийти пообідати. Е, в кінці ринку, це що тут є, є отакий заклад, називається Панорама. Е, чули про нього гарні відгуки і прийшли сюди поїсти.
Есть место там?
Місць на вулиці немає, тільки в приміщенні.
А в приміщенні жарко, не жарко?
Да не жарко мне.
Оце тут завжди дуже багато людей. Кажуть, тут дуже смачно і ціни га- адекватні. Ну і по звичці показую меню. Зараз подивимося, що тут по чому. <clears throat> Є, дивіться, сніданки. Омлет з ковбасою. Ой. З ковбасою та помідорами. Ну, та ціна вісімдесят п'ять гривень, яєчня шістдесят п'ять, якби не такі, що сильно, знаєте, з- з- задрані ціни. <coughs> Ой, господі.
Стань тут стіну.
Ми прийшли щось нам
Тут хватит.
на перше блюдо щось поїсти таке. Ось, ви кому цікаво, зупиняйте, дивіться.
Э, Жидкое выбирай, что ты будешь. Перші страви бограч.
Він нічого тут не буде жити.
Теперь новая крупа, квасоля.
Ну і є тут мангал меню, ось дивіться, шашличок є по дев'яносто п'ять гривень сто грам. Ну, читайте, що є. Плескавиця якась по-карпатськи з картоплею, по-селянськи. Є форель, є стейки, гарніри. Ну, ціни, да, до речі, не дуже здорові, більш-менш. Ну що, по бограчу, Саша?
Я бограч, да.
Інтересно, чи, чи, чи дуже е, цей е, гострий?
Я банош буду.
Тут нема бану.
А тут є банош?
Есть.
А я банош, а, банош з рибним соусом.
Да, я буду банош грибним.
Ні, гри-, є деруни. До речі, тут, бач, деруни тут сто тридцять гривень, а там ми були вчора, їли деруни сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Да, тут сто тридцять.
Надо вызвать эту девочку.
В рибному соусі. Вона сказала, зараз підійде.
Да?
Так, нам вже з Сашою принесли бограч. Такий ось він має вигляд.
О, та нам з головою хватить.
Дякую.
Так, беремо прибори. М. Отакий бограч. От, з м'язком ось, ну такий гарненький.
Ляля, ти куди собралась?
Пахне. Зараз будемо куштувати.
Сюди, сюди.
Ой, він дуже гарячий. Я просто хочу спробувати, наскільки він гострий.
Ну як?
Ти знаєш, він взагалі не дуже гострий. Я думала, такий зараз обпалить, вообще, взагалі ні.
Ні-ні-ні, він не думав палить.
Ну, смачний?
Смачний. Е, Відчувається трішки, але ну, не такий, що геть пекучий. Ну, трішки відчувається. Хочеш, на покуштуй?
Ні, я не хочу.
Не хочеш? Ну все, нам смачного. А тут ще трішки, бачите, який бограч, трішки незвичний, він з галушками. Тут галушки в бограчі. Да, Деня, диви, які галушки.
Тобі ж казали, спробуй.
Яка вкуснятина.
Так само, як вчора ти деруни від- відмовився.
Деруни не хотів, да. За гарний відпочинок. Альона замовила собі бануш з грибним соусом.
Ну, така тарілка велика прям. Ну.
А ну-ка, переверни, хоч що там, каша знизу, да?
Ну да. Каша.
А, там кашка і зверху залита з грибним соусом. Соус з білих грибів. А ну, куштуй, яке смакота чи ні? Ну, тут смачно ось.
М.
Смачно?
Ти спробуй, може, захочеш.
Мені цей смак напоминає банош в Тустані.
В Тустані?
Коли ми тоді перший раз його скуштували, і я була в шоці, що як це смачно.
Угу.
Оце тут. Тут прям такий вершковий смак, ну ду- дуже смачно.
Смачно? Угу. Треба буде мені на слідуючий раз покуштувати.
Банош дуже смачний.
Ну, нам смачного. Деня залишився у нас тільки Деня пельмені. <laughs> Нема, досі ніяк не зварять пельмені. Ось такий вид має заклад всередині. Тут є зал ось всередині такий. Є ось така барна стоїчка і є на вулиці. Ми сиділи ось тут на вулиці на свіжому повітрі. Прийшли ми додому після того, як пообідали в панорамі, те, що я вам показувала. Дуже смачно все було, і бограч смачний, і банош, Альона казала, був дуже смачний. І, і пельмені в Дені казали, казав, що теж були смачні. І прийшли ми додому, я змонтувала відео, вам огляд до номера виставила.
І думала вже піти там їсти готувати в Альони, бо ми так домовлялися, наче що трошки перепочинемо і будемо щось готувати їсти, поки є світло. Тому що світло тут вимикають, і вимикають, ну, наче і є черги, є якісь графіки, але от сьогодні повинні були, наче як вимикати світло з одинадцятої до другої години, наче по нашій черзі, але світло було. І тепер не зрозуміло, коли його будуть чи не будуть. Може субота, може сьогодні не будуть вимикати. Ну, в общем, не зрозуміло. От. А я їм зателефонувала, вони сплять. Вони всі відпочивають, тому я собі зробила чайочок, вийшла на балкончик і з таким чудовим краєвидом п'ю чай. Ой, а тут аромат скошених, скошеної трави, траву косять, і аромат скошених трав я вам не можу передати. Такий аромат. Пташки співають, поки ще весна. Тоді вже потім, от, з літа, десь уже близько до осені, пташки не співають. Вони співають завжди, оце тільки весна і на початку літа. Гори, краєвиди. Ми ці два дні вирішили просто вдома от посидіти, знаєте, ну от прогулялися, ми сходили так аж в центр туди, це, ну, доволі так далеченько. От, і вирішили просто відпочити трошки, знаєте, щоб не гнатися нікуди, ще будемо їздити кудись, а це просто відпочити. Тим більше в таких апартаментах відпочивається дуже добре, дуже затишно і просто кайфово. Сьогодні погода чудова, сонечко, знаєте, нема спеки сильної і не холодно, ну, якби те, що треба. Просто суперовське. Тому я на сьогодні з вами, мабуть, попрощаюся. Змонтую зараз іще й це відео. І якщо ми кудись ввечері вийдемо, то я тоді вам щось познімаю. А так, а так поки на сьогодні, мабуть, все. Все, всім всього самого-самого найкращого. Всіх люблю, цілую, обнімаю.